Всім привіт! Мене звати Український Кіт, і сьогодні я буду відкривати бокс е, під назвою Revenge. Я хочу, щоб мені випав якийсь, може, отакий. Мені кажуть, мені начебто цей буде найкращий, чи може оцей? Угу, так, зараз подивимося, які тут. Ну, мені наче оцей найкращий. Ні. Та ні, ні. Будемо відкривати, напевно, реванш кейс. Угу, так. Фух, хочеться, щоб оце якесь випало, щоб. М, Оце, оце, оце. Або це якесь щось хороше, або таке. Ні, ні. Оце, о. А тепер відкриваємо. Купляємо спочатку. Фух. Відкриваємо. Передивляємось пару разів. Може, так якось воно випаде, я не знаю. М. І що там випало? Я закрив очі, нічого не бачу. Пачки. Що це таке? Epic якийсь тер. А ну-ка. Craft in the market inspect. Вау. Мені випав epic. Epic. А за скільки а, а скільки його? Дв... <laughs> Та він продається за три голди. Вау! Дякую за перегляд. Хочете, я зараз е, play training. Зайду і зараз подивлюся, наскільки цей класний скін. Якщо можна, бо я по-чесному, я не знаю. Заходимо на карту тренінг і купляємо. Ох, який він гарний.
Капець. Вау. Мені подобається. Зараз вийдемо сюди, exit. Окей. І зараз на нього приклеїмо наклейку, яку я тільки но, яка тільки но в мене з'явилася. Зараз. Так. Stick sticker. І давайте приклеїмо його. Я навіть не знаю, може. Ну, можна його кудись в інше. Хай отак буде на патерн. Патерн. Капець. Крипте. Патерн сімдесят. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал.